Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Боже мій, вірую в Тебе, бо Ти є сама правда. Довіряю Тобі, бо Ти є добротою безкінечною. Люблю Тебе, бо Ти достоїн найбільшої любові. З любові до Тебе люблю всіх моїх ближніх. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Боже мій, вірую в Тебе, бо Ти є сама правда. Довіряю Тобі, бо Ти є добротою безкінечною. Люблю Тебе, бо Ти достоїн найбільшої любові. З любові до Тебе люблю всіх моїх ближніх. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають.
Молися за нас, За тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, За тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, За тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, За тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, За тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, За тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, За тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, За тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, За тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, За тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Боже мій, вірую в Тебе, бо Ти є сама правда. Довіряю Тобі, бо Ти є добротою безкінечна. Люблю Тебе, бо Ти достоїн найбільшої любові. З любові до Тебе люблю всіх моїх ближніх. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, За тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, За тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, За тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають.
Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Боже мій, вірую в Тебе, бо Ти є сама правда. Довіряю Тобі, бо Ти є добротою безкінечною. Люблю Тебе, бо Ти достоїн найбільшої любові. З любові до Тебе люблю всіх моїх ближніх. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають.
Молися за нас, За тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, За тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, За тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, За тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Боже мій, вірую в Тебе, бо Ти є сама правда. Довіряю Тобі, бо Ти є добротою безкінечна. Люблю Тебе, бо Ти достоїн найбільшої любові. З любові до Тебе люблю всіх моїх ближніх. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, За тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, За тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, За тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, За тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, За тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, За тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, За тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, За тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, За тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, За тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі.
Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі В Молитві наша Сила. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і Марією у серці.